В селі як починалося? Люди, котрі робили сім'ями, трудилися. І от стали вони жити хорошо, хліба у їх багато, все, і їх вже стали считати куркулями. Багаті, так, куркулі. І їх розкулачували. Забирали все, і скот забирали там все. Прийшли, хліб забирали. Кого нема на виду, вони ходили тими бригадами. І палиці такі желізні, і оце ходять і в сараях, і в дворі штрикають палицями, палицями тими, шукають хліб, де захований, захований. Діток оце цих багатих людей, поодівані дітки в валянках зимою, кожушки, вони познимають із дітей і дітей повикидають ще на сніг. Оце комуністи це так робили. Да. І забирали в людей все на світі, даже сіміно, яке там на сіміно, на насіння, і то вони забирали все. Ми считалися бідняки. Вони не шукали в нас, знають, що в нас нема хліба захованого. Ну, в нас коровка була. Нас четверо було. Брат і нас було. Три сестри, ми дівочки три і один брат. А це четверо було нас. Ну, дуже трудно було, дуже страшно було. Сім'ї вимирали. Сім'ї вимирали. Лежали люди, сім'ї, хати пусті стояли, сім'ї вимирали повністю від голоду, від голоду. І ото вже вибрали там, які трошки здоровіші мужчини, підводу, і оце вони собирали мертвих людей ото на підводу. На підводу. І ото возили, у кожного ж погреба були, і в погреба кидали. А в нашому селі один багатий чоловік жив, і в його пасіка була, і там пчолник такий погреб, як хата. І ото туди все звозили покойників. У той погреб, у той погреб.
І постепенно в тому погребі виросла груша. Самостійна груша вийшла, виросла. І росла, і росла, і росла. Одна женщина, Олександра її звать, і вона ту грушку каждої Пасхи перев'язувала, чи то рушником, чи то платком. І от груша виросла, і вже большая. І коли оце вже возбудили про 33-й рок, про голод, і та груша дуже велика, і там у селі встановили пам'ятник хороший помершим людям.
А скажіть, у вас корову не відібрали?
Ні, ми в хату заводили на ніч, і батько путом желізним, щоб не вкрали корови, так у хату брали на ніч. І дуже страшно, сім'ї вимирали. Дітей різали, їли родителі. Да, в нашому селі, да. В селі даже. Ну, 8 років було мені. То не випускали нас на вулицю, боялися, щоб нас ніхто не вкрав, не зарізали. Так із двора не випускали нас, держали в хаті. Що їли? Синок, їли що? Дерева голі були, пообривали листя, і листя, і ото варили ті листя, і ото лепешечки так їли, ото таке зелень, листочки, да. І в нас річка Сейм, і там луг великий, і там часник був на лузі. І ото люди ходили і рвали той часник. І ото там умирали, і ніхто їх не бачив, хто там де вмер, що, ніхто нічого. Постановлення таке було, що з кожного двора по 32 кілограми м'яса, по 120 штук яєчок, щоб здали. Оце таке. Ну, а в мене не було кроликів. Я купляла кроликів. <clears throat> От ви здаєте за мене м'ясо, а я платив деньги вам за м'ясо. І оце вважається, що вже я, значить, і здала м'ясо. На нашій вулиці жила сім'я. П'ять дівочок було в їх, чоловік. І от толока була. І на толоці там самосійні колосочки були. І жінка йшла і вирвала там два чи три колосочки. І їй присудили, 2 годи в тюрмі сиділа. І чоловік оце з п'ятерми дітям був чоловік. Оце так робили комуністи.
Мій батько був бідний, ну, працьовитий був і розумний. І от він запрятав у сараї, торф був в сараї, весь торф там був. І він викопав яму і цілу скриню, сундук муки запрятав. Запрятав, оце в 33-му годі. Ніхто ж не ковирявся нічого. Так вони ноччю откидають оце, і достає мама відро муки і пече хліб ноччю. Ноччю пече хліб. А тоді бабушка ділить нам по кусочку і каже: «Дітки, їжте, от цього не вмрете ви». А як од людей пекли оце ті такі оладики із листя, да з усього зелені оце на столі лежали, щоб люди не знали, що хто у нас хліб є, хліб є. А тоді, як началась війна, і в нас в колхозі хліба дали, хорошо дали. І от отець під домом викопав яму і засипав такий закрам, 30 пудов, цілої півтони. І закопав. Гречки у сараї теж викопав, заховав. І в погребі викопав яму, і ящик великий сала заховав. Сала заховав, каже, а то німці прийдуть, так той. А одділив нам трошки і так. І коли ж це війна кончилася, отець попав у тюрму у Харкові, 3 місяці сидів у тюрмі. А тоді прийшов із тюрми, а із того, де оце по ту сторону Сейма, там ліс у нас був, і партизани ходили. І от прийшли партизани, у той батькової сестри побув партизан один, там грубку став класти з однією рукою. Ну, і хто-то доказав німцям. І от під'їхала машина і забрала батька, і <clears throat> сестру батькову, тьотку і дядька, і оце забрали в Конотоп у тюрму, посажали їх. Посажали у тюрмі, да. Ну, і от батько був там. І під саму Пасху укинули молодого парня у, це ж, у смертну камеру. І от під саму Пасху, а отець ще він з 1904 году, він знав Божий закон, і от під саму Пасху ходить по камері і співає так, як у церкві, Ісус Христос. А часовий, коли під'їхала машина, забирати вже смертна машина, і от німець каже, що Ісус Марія, що значить отець співав, співав. І отця випустили вже на саму Пасху в общу тюрму. В общу тюрму випустили. А цього парня забрали вже, у машину вкинули, його там розстріляли. Ну от отець у тюрмі сидів, сидів, водили німці на роботу їх. І кукуруза, а дощ пройшов. І от вели понад кукурузою, отець задумав утікати. І от він біг, біг по кукурузі, а босий, а ноги сліди знять. І німець, як доскочив, а отець каже сам собі, каже, що уб'є він мене, лучше хай руки переб'є. І руку положив отак на лице, і руку перебив німець, ну застрелить не застрелив. І забрали опять його в Германію, в Восточну Прусію. І коли наші вийшли, і опять отець пішов, де він у обозі робив, і опять же на це. І прийшов він уже ж, як війна кончилася, аж у 45-му году додому. Так Сталін ото на кожному домі звізду прибивав, а на наш двір не прибив, каже, сменщики Родины, що в тюрмі був отець.